Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волині». У студії для вас працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. У П Ц М П виселяють зі Свято-Успенського собору у Володимирі. На Буковині підлітки влаштували розваги на кладовищі. Із Польщі до України екстрадували чоловіка, який займався розповсюдженням наркотиків. Сумна звістка вкотре сколихнула Волинь. дев'ятого жовтня цьогоріч Мар'янівська громада втратила героя Андрія Шепелюка, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження із села Широке. Під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Костянтинівка Краматорського району Донеччини герой отримав поранення несумісне із життям. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. дев'ятого жовтня Рожищенська громада у Скорботі попрощалася із загиблим захисником України Русланом Романюком. Біля пам'ятного знаку борцям за волю та незалежність України відслужили громадську панахиду, де сотні мешканців міста стали на коліна, проводжаючи героя в останню путь. Руслан Романюк понад півтора року боронив Україну у складі сорок другої бригади. Служив на Донецькому та Харківському напрямках, двічі був поранений, але після лікування повернувся на фронт. сьомого жовтня його серце зупинилося, наслідки поранень та виснаження війною виявилися сильнішими. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині полеглого воїна, честь та шана герою. Представники У П Ц М П таки покидають Свято-Успенський собор, що в місті Володимир. десятого жовтня виконавча служба приїхала описувати майно собору, який У П Ц М П суд зобов'язав передати у власність держави. Одначе не обійшлося без конфліктів. На місці працювала наша знімальна група.
Що, мені там все рівно, що для чого? Для чого ви нотаріус?
Пропустіть бабушку, вона піде і прийде. Вона... Я за охоронців, бо вони порядок підтримують. І за Україну, і за совєтську власть. Ну, за нашу.
Не спілкуєтесь
за нашу.
Біля п'ятої ранку на подвір'ї Свято-Успенського собору вже людно і неспокійно. Зібрались прихожани. На місці екіпажі поліції. Всі тут через те, що за рішенням суду У П Ц М П, діяльність якої заборонена в Україні, зобов'язали повернути приміщення собору в державну власність, себто виселитись. Біля шостої ранку до собору приїжджають і державні виконавці. Прихожанам, очевидно, це не до вподоби.
А що їх можна пускати? Як то так? А щось їх так багато, слухайте, тут виконавчої служби, я щось не розумію. Почекайте, ну, щось дуже багато виконавчої служби тут.
Що там, а що це таке? Скільки оцих коней буде туди?
Дякую тобі.
Там є список, по якому вони можуть.
Що там таке? Що там?
Дехто із прихожан навіть намагається спровокувати конфлікт з правоохоронцями.
Та вас тих треба на... постріляти, понімаєте ви то чи ні?
Це місцеве.
Понімаєте то є?
Я вас прекрасно чую.
Да. Ще тут хочуть забрати. Пишеться в Біблії, що буде запущення. Хто запущення робить? Оті во роблять запущення храмів.
Потрапити всередину одразу не вдається. Центральні двері храму забарикадовані, а священники все ніяк не знайдуть ключа до дверей. Ще трохи і двері нарешті відчинили. Виконавці, правоохоронці, працівники музею та поняті таки потрапили до храму. Вже в приміщенні беруться до роботи, описують святині та інші речі, і те, що оглянуто, одразу опечатують. Та найцікавіше виявляється в священницьких келіях. Російськомовні біблії, на підлозі килим з двоголовим орлом, на стінах світлини з Онуфрієм. Тут навіть моляться за нього у записках за здоров'я і все російською мовою. І поки виконавча працює всередині, люди моляться на дворі. Тим часом один із чоловіків запевняє, його нібито побив поліцейський.
Ви кажете, що вас побили?
Так. Будь ласка, будь ласка, одійдіть, будь ласка, в ньому зараз та ні, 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 ні. Одійдіть, будь ласка.
Ви можете з нами поговорити?
Закри... Закрийте, щоб його не бачили.
Однак, як згодом з'ясувалось, ніхто нікого не бив. Градус напруги зростає. І тепер же в сторону нашої знімальної групи посипались прокльони.
Знімаєте. Бійтеся Бога, дівчатки. Ви жінки. Вам ще родити треба. Хай крутить. Буде мене крутити, її буде крутити. Тільки пізніше трошки.
Да, да, люди проклянуть, побачите.
З настанням світанку напруга згасла. Поліція констатує, ситуація контрольована.
Від початку, коли починалися заходи, ситуація була трішки напружена, підійшли люди. Не скажу, що аж так сильно порушували публічну безпеку чи громадський порядок, але намагалися, скажімо так, спровокувати. Спочатку трошки конфліктували, але потім зрозуміли, що на територію собору вони не потраплять, тому, як ви бачите, зараз почали здійснювати, скажімо так, тут свої, своє богослужіння, яке триває вже от буквально кілька годин.
Як пояснив керівник виконавчої, всі замки в дверях вони замінили, речі описали та опечатали. Собор повертається у власність держави.
Доступу сюди вони вже мати не будуть. Цей собор передається відповідно до рішення суду військовій адміністрації. Залучені працівники музею, які нам допомагають ідентифікувати ікони і все, все майно, яке є наявне в соборі. Залучено відеозйомку, залучені поняті, тобто є п'ять груп, два понятих на кожну групу. І працівник поліції, відповідно, супроводжує і стежить за правопорядком.
Вже на ранок мешканці келії почали виносити власні речі і складати їх під порогом. Не забули забрати навіть килим з двоголовим орлом. У П Ц М П виселяється Свято-Успенського собору.
У Луцьку сталася пожежа. Це сталося десятого жовтня близько першої години ночі у двоповерховій цегляній будівлі на вулиці космонавта Леоніда Каденюка. Вогонь виник на горищі та швидко поширився, охопивши значну частину даху. На місце швидко прибули рятувальники, полум'я вдалося загасити. На щастя, ніхто не постраждав. Причини займання наразі з'ясовують фахівці. Біля селища Цумань водійка рухалася по місту під час дії комендантської години, повідомили у патрульній поліції Волині. Також під час перевірки документів поліцейські з'ясували, що номерний знак, закріплений на автомобілі, не належить цьому транспортному засобу. Жінка також повідомила патрульним, що мала при собі належні номерні знаки та після спілкування з інспекторами закріпила їх на авто. Патрульні винесли на громадянку постанову. Тепер переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Росіяни масово атакували вісім регіонів та місто Київ над ранок десятого жовтня. Зокрема, у Запорізькій області в одному з районів обласного центру внаслідок влучання по приватному сектору сталося руйнування житлового будинку, спалахнула пожежа. Надзвичайники врятували з-під завалів семирічну дитину і передали її медикам швидкої. На жаль, у лікарні хлопчик помер від травм несумісних із життям. На Дніпропетровщині чоловік отримав поранення. Під ударами опинилися Дніпровський, Кам'янський, Криворізький та Синельниківський райони. Виникла пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури. У Кривому Розі через ворожу атаку постраждали троє людей. Двох із них шпиталізували у стані середньої тяжкості. У місті пошкоджена будівля одного з приватних підприємств. Виникла пожежа, її вже загасили. Під ударом перебував і Київ та область, де окупанти спричинили перебої зі світлом. Так без світла опинився весь лівий берег столиці. Є перебої з курсуванням метро. Президент України Володимир Зеленський сказав, що це була цинічна і прорахована атака, понад чотириста п'ятдесят дронів і більше ніж три десятки ракет проти всього, що забезпечує нормальність життя і чого росіяни хочуть нас позбавити. Є знеструмлення в Київській, Донецькій, Чернігівській, Черкаській, Харківській, Сумській, Полтавській, Одеській областях та на Дніпропетровщині. Відновлюються після атаки Запоріжжя, Кіровоградщина і Херсонщина. Чоловік забив до смерті дворічного сина своєї співмешканки на Черкащині. Суд визнав винним та засудив чоловіка до дев'яти років позбавлення волі. Трагедія сталася у грудні дві тисячі двадцять четвертого року у будинку. Чоловіку не сподобалася поведінка дитини, тому він двічі кинув хлопчика на підлогу. Від отриманих травм, переломів черепа, забою головного мозку та крововиливів малюк помер. Експерти підтвердили, що смерть настала від тяжкої черепно-мозкової травми, спричиненої кількома ударами тупим предметом. До слова, суд також врахував, що обвинувачений уже мав судимість і не відбув покарання за попереднім вироком.
На Буковині діти пошкодили хрест та могили на цвинтарі у селі Суховерхів Чернівецької області. Відео з'явилося у телеграм-каналах. На них видно, як кілька неповнолітніх на цвинтарі кидають хрест на одну з могил, а потім стрибають на іншу. Згодом випивають алкогольні напої. Також з'явився допис Кіцманської громади. Виявилося, діти із села Кліводин. Їх особи встановили, у поліції також зауважили, що вони були нетверезі. У громаді зазначили, що наразі з'ясовують, де діти купили чи від кого отримали алкоголь. Працівниця банку незаконно переводила гроші з рахунків померлих клієнтів на власні картки. Столичні правоохоронці викрили схему незаконного заробітку. За даними слідства, у дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках жінка, маючи доступ до бази даних, змінювала контактні номери в облікових записах померлих клієнтів на ті, що контролювала сама. Після цього ініціювала перекази їхніх коштів на власні рахунки. Загалом шахрайка привласнила близько п'ятисот тисяч гривень. Жінці вже оголосили підозру, їй загрожує до п'яти років ув'язнення. За гроші допомагали чоловікам уникати мобілізації. Розслідування щодо групи осіб завершили. Схему організував житель Одеської області. Він залучив співробітника Центру забезпечення службової діяльності Міноборони та Генштабу Зе Ес У, працівника Приморського Те Це Ка та ще двох знайомих. Вони пропонували охочим відкупитися від служби за дванадцять-шістнадцять тисяч доларів США. Посадовці підробляли документи, щоб визнати клієнтів непридатними до служби. Під час передачі другої частини хабаря шість тисяч доларів правоохоронці затримали всіх учасників схеми. Вони визнали провину та пішли на угоду зі слідством. Справу вже передали до суду. За такі дії їм загрожує до п'яти років позбавлення волі. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до огляду світових новин. Із Польщі до України екстрадували чоловіка, якого підозрюють у створенні злочинної організації та виготовленні особливо небезпечних наркотиків. За даними слідства, він разом з іншими учасниками групи у дві тисячі сімнадцятому — дев'ятнадцятому роках облаштував підпільну лабораторію в Кривому Розі, де виготовляли метамфетамін та наркотик Пі Ві Пі. Через розгалужену мережу збуту вони продавали психотропи по місту. У дві тисячі дев'ятнадцятому році чоловіку повідомили про підозру, однак він утік і був оголошений у міжнародний розшук через Інтерпол. У травні цього року його затримали в Польщі, після чого прийняли рішення про екстрадицію до України. Перемир'я в секторі Гази офіційно розпочалося опівдні, коли ізраїльська армія заявила, що вивела війська на узгоджені лінії розгортання в рамках угоди з Хамасом про звільнення всіх заручників, утримуваних терористичною групою, повідомляє Times of Israel. У командуванні заявили, що станом на дванадцяту годину дня війська армія оборони Ізраїлю зайняли позиції на оновлених лініях розгортання відповідно до умов угоди про припинення вогню та повернення заручників.
Протягом сімдесяти двох годин до понеділка опівдні Хамас має звільнити сорок вісім заручників. Після часткового виведення військ Ізраїль контролює трохи більше половини території сектора Газа, або п'ятдесят три відсотки, більша частина якої знаходиться за межами міських районів. ЗМІ в Газі повідомляють, що мешканці почали повертатися до північної частини сектора Газа. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Волинь». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.